Якщо ви любите швидку, максимально смачну домашню випічку і таку, що без зайвої мороки, тоді цей рецепт точно для вас. Лише 4 складники та кілька хвилин роботи розділяє вас від того, щоб спробувати ось цю смакоту. Що ж, поїхали! Для початку беремо французьке тісто, розгортаємо. Далі люба шоколадна паста, яка вам подобається, я взяв якусь таку найдешевшу з магазину. І гарненько змащуємо наше тісто цією шоколадною пастою. Змащуємо ось так до самих країв. Я так горіхової пасти даю досить багато, не шкодую. Ось так, щоб усе було гарненько змащене. Наступний наш складник – це грецькі горіхи. Ось так. Беремо таку гарну жменьку, висипаємо і ножом їх подрібнюємо на менші шматочки. Ось так ми їх подрібнили. Ще забув сказати, відразу вмикаємо духовку, щоб вона розігрівалася на 180 градусів. І тепер горішками посипаємо поверх шоколаду. Також сиплю побільше. Горіхи і шоколад – це найкраще поєднання. Скручуємо ось це, не знаю, як це назвати. До речі, пишіть в коментарях, як ви це б назвали. Скручуємо його у рулетик. Тут потрібно трошки погратися, але буде дуже смачно. О, тепер пішло нормально. Одною рукою притримуємо, другою крутимо. Перекладаємо його на дошку. І ножиком ось так його розрізаємо. Ось так тут початок залишили. І далі ось так до самого кінця. І тепер, що не розрізав? Є. І тепер це заплітаємо в таку косічку. Тепер нашу косічку складаємо ось так в кружочок, ось ці кінцівочки. Їх склеюємо і перекладаємо на папір для запікання. Наступне беремо одне яєчко і відділяємо білок від жовтка. Збиваємо і змащуємо нашу майбутню смакоту. І на сам кінець ще одна невеличка жменька горішків. Також їх дрібненько нарізаємо. І нашими горішками посипаємо ще згори. Сиплю її згори досить багато, тому що горіхів і шоколаду багато не буває. І, до речі, якщо у вас ще є вишня, можна всередину також додати вишню. Горіхи, шоколад і вишня – це, мені здається, просто буде 10 з 10. І ставимо запікатись у духовку 180 градусів на 15 хвилин. Який аромат.
Свіжа випічка — це завжди чудово. Це просто 10 з 10. Став лайк, якщо також любиш їсти випічку, коли вона ще гаряча.